Створити виставу про життя і творчість Шевченка саме такого формату режисера-постановника Сергія Мисечка надихнули власні діти, а саме їх уподобання. Адже не секрет, що сучасні школярі більше полюбляють мандрувати сторінками інтернету, аніж книжок.
Сучасні діти більше проводять часу в мережі, тому щоб, як то кажуть, не відволікати їх від того, що їм цікаво, ми вирішили створити таку постановку. У мене в такому віці старша моя донька, і її від інтернету не можна відтягнути. Я думаю, спостерігаючи за цим, я так подумав, що це буде всім цікаво дітям. До речі, вона вже переглядала на репетиції і дала схвальний відгук.
Подорожуючи у віртуальному світі, школярі познайомились з багатьма гранями таланту Кобзаря, а також долучились до вікторини, конкурсів, декламування поезії, українських народних ігор разом з Тарасом Григоровичем, який являвся глядачам для дружнього спілкування.
А в цій виставі за режисер, постановник Сергій Мисечко якраз поєднав, і дуже вдало поєднав, і завдяки ще й драматургові Надії Паладій поєднав, тому що там є якраз вихід зі сцени, з екрану в глядацький зал і спілкування Шевченка. То я думаю, що вистава буде жити.
Зіграв роль Тараса Шевченка актор Віктор Гущин, показавши глядачам непростий шлях поета до мрії малювати, бачити рідну Україну і творити.
Те, що я хотів на даному етапі донести до глядача, я доніс до нього. Глядачу маленькому цікавіше зараз сприймати інформацію в доступнішій для них формі. Ну, їх важко заставити зараз читати книжку, книжки чи йти в бібліотеку. Дуже важко. А ну, в такій ігровій програмі, розповідаючи, показуючи, я думаю, вони все засвоять набагато швидше і простіше.
Учні початкових класів прем'єрним показом вистави залишились задоволені, поділились враженнями і побажаннями, аби ж на уроках було так само цікаво, як у театрі.
Мені сподобалось дуже дитинство Тараса Григоровича Шевченко. І ще мені сподобалось, як він шукав вчителя для малювання. Як він шукав, шукав і знайшов його.